Mercedes E Q E, автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року, майже новий, відноситься до крепкого такого преміум сегменту, але чомусь виробник забув встановити на нього доводчики. Або, може, власник, коли замовляв автомобіль, не продумав про цю опцію. Але ми це питання вирішили, встановивши сюди наші модельні доводчики Luxemotion. Дивимося, як це працює. Дані доводчики майстрами з високою кваліфікацією і досвідом розбору таких автомобілів, в принципі, встановлюються за один день, максимум за два. Встановлюються вони по місцю, і ви не робите жодних втручань в геометрію автомобіля, а також його електронну частину. Все працює чітко, як по заводу, і навіть якщо автомобіль знаходиться на гарантії, в принципі, якщо дилер не знає, що у вас це обладнання встановлено, він цього і не побачить. При першому положенні закривання дверей, дверка автоматично, автоматично дотягується, як по заводу. Тому, якщо ви є власником такого самого автомобіля або будь-якого іншого автомобіля преміум класу останнього або передостаннього покоління, звертайтеся в нашу компанію Luxautotech. Ми можемо встановити вам наші модельні доводчики для вашого автомобіля в будь-якому обласному центрі України. А якщо ваш бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів або з встановленням додаткового обладнання на автомобілі, у нас є чудова дилерська програма, і ми чекаємо тебе як нашого партнера.